Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» вівторка, двадцять шостого березня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Наступного тижня розпочинається призов на строкову військову службу.
Явці на призовну дільницю підлягають усі громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років.
Сторіччя Печеніжинської республіки у селищі відкрили меморіальну дошку тодішньому очільнику Михайлові Генику Березовському.
На пошану такої великої дати, сторіччя, якраз ми вшановуємо наш Печеніжинський повіт.
Нашої допомоги потребує юний мешканець Коломийщини, одинадцятирічний Артем Гранатир.
Сюди ставиться магніт, це не простий слуховий апарат, такий кохлеарний, коштує двісті вісімдесят тисяч гривень.
Тепер про це та інше більш детально. Із понеділка Національна поліція перейшла на посилений варіант несення служби. Перший заступник міністра Сергій Яровий повідомив, що іще за кілька місяців до президентських виборів підрозділи ем ве ес провели низку підготовчих заходів. Відтак, для забезпечення правопорядку під час проведення виборів було відпрацьовано організацію та координацію роботи між всіма службами відомства на місцях. Забезпечено охорону ста дев'яноста дев'яти окружних виборчих дільниць. Залучено близько чотирьохсот поліцейських. Розпочав роботу міжвідомчий оперативний штаб. До забезпечення правопорядку під час волевиявлення громадян буде залучатися понад сто тридцять п'ять тисяч правоохоронців. Двічі на рік у всіх областях України проводиться набір на строкову військову службу, в рамках якої в армію забирають тисячі українців. Як і раніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році буде дві хвилі призовів у армію – весняний та осінній. Терміни проведення призовної кампанії на строкову військову службу визначаються щорічно указом президента України. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік встановлено такі дати із першого квітня до тридцятого червня, весняний призов дві тисячі дев'ятнадцятого року із першого жовтня по тридцять перше грудня осінній.
Явці на призовну дільницю підлягають усі громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Відправці у війська, наголошую, відправці у війська на строкову військову службу підлягають усі громадяни віком від двадцяти до двадцяти семи років. Якщо у вас є законна підстава на відсрочку, у приписному посвідченні повинна стояти відмітка. Для цього вам все рівно потрібно з'явитись до Коломийського військового комісаріату. Також для визначення придатності до військової служби усі юнаки проходять військово-лікарську комісію. І тільки після цього, коли вони будуть визнані придатними по військово-лікарській комісії, вони будуть також відправлені на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Згідно рішення Ради національної безпеки України, військовослужбовці строкової служби не залучаються до участі в операції Об'єднаних сил.
Усі військовослужбовці строкової служби, які призвані нами, проходять військову службу переважно в західному регіоні України, тобто по місцю дислокації Збройних сил західного регіону. Згідно статті п'ятнадцятої пункту вісім Закону України про військовий обов'язок та військову службу, призовники, які не отримали повістку з якихось причин, зобов'язані з'явитись до військового комісаріату після указу президента на протязі десяти днів. Указ президента вийшов першого березня, тому вас, призовники, прошу з'являтись до нас і проходити медичну комісію. Також хочу наголосити, що призовники, які не з'являються до військового комісаріату, своїми діями ухиляються від призову на строкову військову службу. А ухилення від призову згідно статті триста тридцять п'ятої Кримінального кодексу України тягне за собою покарання у вигляді обмеження волі до трьох років. Я хочу попросити, що ми індивідуально ставимося до кожного призовника. Не треба боятись до нас з'являтися. Приходьте, ми кожного переглянемо, будемо визначати причини, по яких таких питаннях хтось не може служити, а хто бажає служити, буде, має змогу вибрати любу військову частину західного регіону і буде служити і проходити службу там.
На строковій службі знаходжуся з дві тисячі вісімнадцятого року. Проходжу службу в Коломиї в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ну, що скажу вам, що за час своєї служби духовно збагатився, так що піднялися спортивні. І також я планую проходити далі службу за контрактом. І закликаю всіх своїх одноліків, так, а також і молодших йти на, на службу, не ухилятися. Це я вважаю, що є обов'язком кожного громадянина захищати свою державу, неухильно виконувати накази командирів. В основному люди бояться залишитися одним без мами і без тата, але тут є дуже багато спеціалістів, психологів, які допоможуть у разі критичної ситуації, також бойові побратими. Ну, я скажу особисто свого досвіду, скажу, що совдеповські стереотипи вже потихоньку забуваються, в основному навіть на відміну військового вітання. Ви знаєте, слава Україні зараз. Ну, також і методи виховання військовослужбовців, і плюс до того всього більше збагачення духу, національної ідеї.
Сторіччя Печеніжинської республіки. Із нагоди історичної дати у селищі відкрили меморіальну дошку тодішньому очільнику республіки Михайлові Генику Березовському. Ініціативу втілили в рамках проекту «Видатні земляки», який започаткували працівники місцевого музею Олекси Довбуша.
Опісля революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у період Західноукраїнської Народної Республіки на території сучасних Коломийського та Косівського районів влада стала теж українською. Зокрема, тут двадцять першого листопада утворився Печеніжинський повіт, який часто називають Печеніжинською республікою. У її склад увійшли близько двадцяти сіл та два селища – Печеніжин та Яблунів, розповідає вчитель історії Печеніжинського ліцею Світлана Романчук.
Яблунів, Печеніжин і навколишні села, Березове, Великий Ключів, Малий, село Люча, Лючки, Мишин, Ковалівка і так далі. Тобто займало досить велику таку територію.
Тоді повітову раду у Печеніжині очолив Михайло Геник Березовський, уродженець села Вижній Березів.
Він добре знав цей терен, бо він працював тут до війни суддею, знав цих людей, мав авторитет тут великий.
Хоч Печеніжинська республіка проіснувала менше як півроку, та цей період можна назвати доволі успішним, кажуть історики. Тут були власні суд, пошта, залізниця, лісництво та уряд. До слова, багатонаціональний, адже тоді на території повіту жили не лише українці, а й поляки та євреї.
Печеніжинці споконвіку були активними учасниками боротьби за волю України.
Ідея встановити меморіальну дошку, присвячену подіям столітньої давнини, утворенню ЗУНР, існуванню Печеніжинської республіки та, зокрема, його очільнику Михайлові Генику Березовському, належить працівникам місцевого музею Олекси Довбуша. Його очільник Іван Котів розповідає, зробили це в рамках нового проекту «Видатні земляки».
Ми хочемо вивчати, більш глибше вивчати наших видатних земляків і різні відомі поважні події, які відбувалися на нашому, у нашому краї. Ось і якось різними шляхами вшановувати тих чи інших діячів і ті чи інші події припідносити для сучасного покоління, для нашої молоді.
Встановили меморіальну плиту на фасаді селищної ради Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Виготовили таблицю в одній із івано-франківських фірм. Кошти виділили місцеві депутати, однак не з бюджету, профінансували виготовлення дошки приватно благодійними внесками.
На пошану такої великої дати, сторіччя, якраз ми вшановуємо наш Печеніжинський повіт. Бачите, історія повторюється, зараз об'єднані громади, а колись були не громади, а повіти.
Вшанування громадських та політичних діячів, які боролись за незалежність України, яскравий приклад для молоді, вважає депутат Івано-Франківської обласної ради Дмитро Лащук. Це демонструє, як треба поважати тих людей, які сьогодні на Сході боронять державу від загарбників, і вчить пам'ятати тих, які віддали своє життя за незалежність України.
Ми вшановуємо тих колишніх урядовців, які боролися за незалежну Україну. І мені приємно те, що в моєму рідному Печеніжині так само була створена республіка. І маю сподівання, що прийдешнє покоління так само буде пам'ятати тих героїв, які зараз борються і відстоюють кордони і незалежність нашої України.
На відкриття та освячення меморіальної таблиці у Печеніжині прийшли працівники селищної ради, педагоги та вихованці місцевого ліцею, запросили і родичів Михайла Геника Березовського та небайдужих мешканців громади. Із Печеніжина Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Нашої допомоги потребує юний мешканець Коломийщини. одинадцятирічний Артем Гранатир почав втрачати слух після щеплення, кажуть у родині. Зараз хлопчик майже нічого не чує, бо слуховий апарат, яким користується, давно вийшов із ладу і ремонту не підлягає. Аби Артем знову зміг повноцінно чути та розмовляти, потрібен новий прилад, який коштує майже двісті вісімдесят тисяч гривень. У родичів хлопчика таких грошей немає. Номер картки Приватбанку впродовж сюжету будете бачити на екрані.
Одинадцятирічного Артема та його сестричку, восьмирічну Алінку, виховують дідусь та бабуся у Княждворі. Мама діток не стало три роки тому.
На Благовіщення вона захворіла і дев'ятого числа вона вже померла. Двостороння пневмонія, вона була вагітна. За два дні вона згоріла.
Дідусь, шістдесятитрирічний Василь Дем'янюк, розповідає, у внука Артема двостороння глухота. Проблеми із слухом у хлопчика почалися після щеплення, продовжує чоловік.
Прививку, Б Ц Ж, що йому зробили, просрочена, що була, ну неякісна.
У дві тисячі дванадцятому році Артема прооперували.
Імплант туди поставили і апарат поставили кохларний йому.
За сім років апарат на вушці хлопчика вийшов з ладу і ремонту не підлягає.
Цей вже апарат, він давно його і не випускають, і він вже розбитий. Сюди ставиться магніт, це не простий слуховий апарат, такий кохларний, коштує двісті вісімдесят тисяч гривень.
двісті вісімдесят тисяч гривень для бабусі і дідуся Артема, пенсіонерів, захмарна сума. Якщо хлопчику терміново не замінити цей слуховий апарат, Артем втрачатиме здатність говорити. Василь Дем'янюк каже, останнім часом онук став ще й дуже дратівливим.
Нервовий, нервова система така в нього дуже зрушена.
Дідусь Артемка дуже сподівається на нашу фінансову підтримку, чекає на допомогу і хлопчик. Він мріє стати лікарем, а якщо не буде чути, здобути фахмедика просто не зможе.
Треба через апарат було нормально, було добре чути. А в школі має бути добре чути.
Номер картки Приватбанку Артема Гранатира п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять нуль чотири вісімдесят вісім десять двадцять два. Не будьте байдужі. Завдяки нашій фінансовій підтримці хлопчик зможе чути та розмовляти.
І про спорт на завершення. В Коломиї провели дитячі змагання з футболу. За звання найкращих боролися вісім команд із міст Яворів, Снятин, Новояворівськ, Кіцмань, Косів, Городок, а також дві команди із Коломиї. Переможці та кращі гравці отримали почесні грамоти та медалі. А хто ж переможці, знають наші журналісти.
Такі змагання у Коломиї проводять вже шістнадцять років поспіль. Організовує їх Коломийська міська рада, розповідає головний спеціаліст відділу молоді та спорту Тетяна Буртняк.
Ми дуже тішимося, що щороку учасників Зростає, адже у час гаджетів ем, основним із завдань нашого відділу є залучення дітей, молоді до занять, до активних занять спортом, фізичною культурою.
За головний приз Кубок міського голови Коломиї змагалося вісім команд із західних регіонів. Учасники змагань – діти п'ятих-сьомих класів. Вони змагалися впродовж двох днів. У підсумку призове третє місце у футболістів з Коломиї. Срібними призерами турніру стали гравці з Косова. А кубок виборола команда із Новояворівська. Усе завдяки наполегливим тренуванням, переконаний тренер команди Степан Васюта.
Нам, звичайно, дуже приємно. Турнір пройшов на дуже хорошому, високому рівні, дуже хороша і висока організація цього турніру. Ми, в принципі, не перший рік сюди приїжджаємо, от, але ну, з цим віком, дві тисячі сьомим роком, це вперше. От, команди були дуже хороші, дуже хороший рівень підготовки цих команд.
Також тренер зазначає, що команда планує й надалі брати участь у таких змаганнях. І додає, у квітні розпочинається друге коло чемпіонату Львівської області з міні-футболу, до якого вже готуються.
Приймаю участь і в обласних змаганнях, і в міжнародних турнірах, і приймали участь і в Польщі, в Замості, в Любачеві, в Ярославі. Ну, ці діти вже не перший рік займаються і не перший рік приймають участь в змаганнях. Хотілося, щоб вони займалися та подальшому професійним футболом.
Організатори нагородили кращих гравців турніру та гри – захисників, воротарів, нападників. Вони отримали грамоти. Переможцям вручили медалі та кубок. Капітан команди з Новояворівська Назар переконує, перемога заслужена, адже тренуються хлопці вже більше п'яти років.
Я дуже вдячний за цей турнір, тренеру, всім учасникам цього турніру.
Марія Струк, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі. Побачимось завтра.